Через декілька вулиць були вже вуличні бої, і постраждав наш військовий, і військовий лікар побачив нашу машину швидкої допомоги. Ми вже збиралися з прийому їхати. Він побачив, що тут є лікарі. Просто сказав, що нам треба його забрати, ви маєте його самі відвести в стаб-пункт, тому що мені треба повертатися. Так вийшло, що я залишилась в машині. Ну, це все довго можна розказувати, але це декілька секунд. І вже через 5-7 хвилин ми були в стаб-пункті, де ще близько години надавали йому допомогу просто на підлозі перед входом в стаб-пункт, тому що він був повністю забитий військовими. Він дуже постраждав, це було пошкодження всіх кінцівок і були оскольчаті рани в області шиї. Але через тиждень він вже був в госпіталі і прийшов на консультацію до нашого лора. Це була випадковість, але ми навідувалися до нього і, слава Богу, у нього все добре.